Протягом першого півріччя дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року колектив дитячої школи мистецтв номер шість продовжував виконання освітньої і мистецької діяльності, яка включає організацію, забезпечення та реалізацію мистецько-освітнього процесу з метою формування у здобувачів початкової мистецької освіти компетентностей, передбачених освітньою програмою, та здійснення творчої, мистецької, інформаційної, методичної, організаційної роботи. Головним напрямком роботи педагогічного колективу школи є навчальна діяльність. Головними показниками результатів навчальної діяльності учнів є їх навчальні та творчі досягнення. Показник компетенції знань учнів є позитивним, що демонструє адаптування педагогічного колективу і учнів до навчального процесу у дистанційному режимі. Одним з найважливіших напрямків роботи школи є методична діяльність. Вона спрямована на підвищення кваліфікації, вдосконалення професійної майстерності, розвиток творчого потенціалу педагогічного працівника. У методичній діяльності педагогічного колективу вдалося зберегти принципи системності та результативності, урізноманітнити її форми та методи. Постійними формами методичної роботи є відкриті уроки, методичні доповіді, майстер-класи, круглі столи, участь в онлайн-вебінарах, семінарах, у тому числі Харківського обласного навчально-методичного центру підвищення кваліфікації. Педагогічний та учнівські колективи продовжили участь у різноманітних творчих конкурсах, фестивалях, виставках, змаганнях, таких як Канадсько-український конкурс дитячої та юнацької творчості «Відень Торонто» дві тисячі двадцять два, Канадсько-український конкурс дитячої та юнацької творчості «Мюнхен Торонто» дві тисячі двадцять два, Чемпіонат України з черлідінгу дві тисячі двадцять два, Сьомий всеукраїнський фестиваль-конкурс мистецтв «Universe of Arts», Третій всеукраїнський конкурс молодих композиторів імені Лятошинського, Всеукраїнський конкурс учнівської творчості, присвячений Шевченківським дням «Об'єднаймося ж, брати мої», двадцять сьомий міжнародний фестиваль «Співограй», відкритий конкурс дитячої творчості до трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди, міська виставка-конкурс до різдвяних і новорічних свят.
Онлайн-акція Департамента культури Харківської міської ради «Харків вдячний» за підтримки міського голови Ігоря Терехова. В цілому, за перше півріччя дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року в конкурсних номінаціях міжнародних, всеукраїнських, обласних, міських заходах взяли участь п'ятдесят два відсотки учнів. З них призові місця зайняли понад п'ятдесят п'ять відсотків. Окремої уваги заслуговують творчі та методичні здобутки викладачів. Завідувач фортепіанного відділу, композитор Дмитро Малий, став членом Національної всеукраїнської музичної спілки, отримав першу премію у номінації «Твір для фортепіано соло» та першу премію у номінації «Твір для камерно-інструментального складу за участю фортепіано» у конкурсі композиторів у рамках проєкту «Творча майстерня інтерпретації сучасної музики» Національної музичної академії України імені Чайковського. Викладач хореографічного відділення Анастасія Поліщук стала лауреатом першої премії сьомого всеукраїнського фестивалю конкурсу мистецтв Universe of Arts та канадсько-українського фестивалю дитячої та юнацької творчості «Торонто дві тисячі двадцять два». Викладачі школи брали участь у концертному житті суспільства. Михайло Крамаренко, заслужений діяч мистецтв України, в якості ведучого в благодійних концертах в Німеччині, місто Ашафенбург. Михайло Левандовський в урочистому обласному заході з нагоди Дня Незалежності України, урочистому обласному заході з нагоди Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, благодійному концерті класичної та сучасної музики у Ел Еф Club. Світлана Чистюхіна, Михайло Левандовський, Дмитро Малий та Михайло Крамаренко стали членами журі шести творчих конкурсів. Восьмий міжнародний двотуровий багатожанровий конкурс «Чорноморські вітрила», одинадцятий всеукраїнський двотуровий учнівський та студентський конкурс «Київський колорит», восьмий міжнародний академічний конкурс музичного мистецтва «Дніпровські хвилі», конкурс до трьохсотріччя Григорія Сковороди, міська виставка-конкурс до новорічних і різдвяних свят, двадцять сьомий міжнародний фестиваль «Співограй». Педагогічний колектив школи продовжив реалізацію вже існуючих творчих проєктів. Постійно діюча дитяча художня галерея «Чарівна мелодія фарб» була представлена онлайн-експозиціями. Онлайн-виставка дитячих робіт «Мирний Харків очима дітей», онлайн-виставка художніх робіт «Осінні барви дитячих мрій», новорічна художня онлайн-виставка «Новий рік в країні мрій», підсумкова онлайн-виставка «Шлях до майстерності». Загалом в онлайн-експозиціях за звітний період було представлено понад триста дитячих художніх робіт. Загальній кількості переглядів тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Цикл відеопрезентацій провідних викладачів, презентації відділів та відділень, святкування та привітання до державних, професійних, міських та релігійних свят, святкування Дня захисників та захисниць України, Дня українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці та відеоекскурс в історію цих свят. Привітання від провідних викладачів з Днем Харкова, привітання з Днем знань, Днем художника, Міжнародним днем музики, привітання з новорічними та різдвяними святами. Підсумки першого півріччя дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року за основними напрямками діяльності школи характеризуються наступними тенденціями. Збереження рівня управлінської та адміністративної діяльності, кадрового забезпечення, що дозволило забезпечити та адаптувати системний процес навчальної діяльності в онлайн-режимі. Впровадження в навчальний процес педагогічних ініціатив, сучасних методів і засобів навчання, що забезпечило належний результат освітнього процесу. Здійснення підтримки обдарованих та талановитих дітей, надання їм можливості здобуття мистецьких практик та розвитку творчого потенціалу, вдосконалення виконавської майстерності. Продовження роботи викладачів над вдосконаленням своєї педагогічної майстерності, професійного та загальнокультурного рівня. Проведення культурно-просвітницької та мистецько-інформаційної діяльності в інформаційному просторі, формування позитивного іміджу навчального закладу, мистецької освіти в Україні та в місті Харкові з метою залучення юного покоління до української освіти у сфері мистецтва.